Солдатику, ну як там на нулі, у морозі стужу, в повне бездоріжжя, як спати, хлопчику, в окопі на землі, як пережить це довге білосніжжя, як вистоять, як розум зберегти, як руки, ноги цілі чи не дуже, як у атаку по камінні йти, коли у очі грізний вітер струже, як у атаку по камінні йти, коли у очі грізний вітер струже, як дочекатись сонечка тепла, коли настане молитовний ранок, повіє димом з ближнього села, прилине світлий голубий світанок, і згине темінь сатанинська суть всього того, що коїться довкола, коли примули перші зацвітуть і по воді підуть від риби кола, коли примули перші зацвітуть і по воді підуть від риби кола. Коли, коли зима нині зима, як тобі, тітонька, без вікон в рідній хаті, коли тепла ні грамочки нема, коли в екрані кошові пихаті, а ти ось тут напроти вирви дві, побиті кущики шипшини барбарису, хвалити Бога, кажеш, що живі, що в хаті маєш хліб і жменьку рису. Хвалити Бога, кажеш, що живі, що в хаті маєш хліб і жменьку рису. Як тобі, як дитинко, не окріпла, ходить до школи й чути звук тривог, як квіточці та й дочекатись літа, Ніхто не скаже, та й не скаже Бог, а буде лише посилати знаки, благословлять на подвиги солдат, і буде опадать сніжок з гілляки, і лягати білим килимом вздовж хат. І буде опадать сніжок з гілляки, і лягати білим килимом вздовж хат.